Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, прожитковий мінімум дві тисячі триста шістдесят один, наболівша сума для дуже багатьох моїх підписників, і зрозуміло чому. Тому що, ну як вижити за дві тисячі триста шістдесят один? Як вам і обіцяв, давайте рухати цю цифру в сторону збільшення. Давайте будемо намагатися і збільшення, і ті корективи, які я пропоную. Тож, давайте все по порядочку розберемося, тому що від прожиткового мінімуму зараз залежить більш ніж шістдесят три види соціальних виплат, які є прив'язаними до нього, тобто до цієї суми. Ну, не лише до цієї, там прожитковий мінімум є ж для працездатних, для непрацездатних, для дітей різного віку він різний. Але всі виплати до них підв'язані і всі вони рухаються разом. Тому повністю його просто збільшити е, наразі, якщо так добиватись, то скажуть, що це просто нереально. Але є альтернативи. Давайте про них поговоримо. Тож, дві тисячі триста шістдесят один. Для начала давайте ж зачитаємо, що таке прожитковий мінімум. А потім будемо розбиратись, як ми будемо пробувати його збільшити з моєю подачею, з вашою підтримкою, з вашою допомогою. Я думаю, що у нас все вийде. Прожитковий мінімум – це мінімальний рівень доходу для забезпечення базових потреб людини, таких як харчування, одяг, житло, медичне обслуговування тощо. Він встановлюється урядом країни і періодично переглядається з урахуванням інфляції та інших факторів. Мінімальний рівень доходу необхідний для хватить такої суми для харчування, одягу, житло і медичних послуг. дві тисячі триста шістдесят один. Я вважаю, що ні. Я впевнений в тому, що ні. Він прив'язаний до, встановлюється урядом країни і переглядається у разі інфляції. Два роки він вже заморожений, а інфляція йде, дай Боже. Тому це один, один таких, два таких прецедентів, чому цю суму потрібно переглядати. І є варіанти його переглянути в нашому уряді, в нашому, тому що це уряд визначає, який він має бути. Вже були прецеденти, коли певні суми, які прив'язані до якихось сталих показників, були збільшені постановою Кабінетів міністрів. Тож, давайте ж розберемо, що прив'язано сюди. Перше – це пенсії. Мінімальна пенсія – це дві тисячі триста шістдесят один, і максимальна пенсія. Максимальна пенсія – це десять мінімальних, тобто двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Е, пенсії тим, кому катастрофічно не вистачає стажу, тобто у кого немає навіть п'ятнадцять років стажу, їм платять не менше, ніж дві тисячі триста шістдесят один. Ну тут є нюанс. Також е, до пенсії сюди відноситься доплата за наднормовий стаж. двадцять три гривні шістдесят одна копійка за рік наднормового стажу. Уявляєте, рік працювати, платити внески, щоб тоді потім тобі дали двадцять три гривні шістдесят одну копійку. Це один відсоток від прожиткового мінімуму і обраховується вона всім Однаково, байдуже, яку ти зарплату отримав, байдуже, які ти внески платив. Як на мене, то нелогічно. Далі. Допомоги. Допомога по безробіттю – це мінімум до чотирьох прожиткових мінімумів, але на військовий час було ухвалено, що не більше вісьми тисяч гривень, тобто не більше мінімальної заробітної плати. Це людям, які втратили роботу і стоять на е, біржі. Да? Далі аліменти прив'язані до прожиткового мінімуму. Навіщо я це розказую? Бо від цього залежить, як його збільшувати. Тому що якщо просто його збільшити, то оце все відразу скакне. І це буде дуже і дуже велике навантаження, яке може призвести до великої інфляції, і тоді люди стануть просто біднішими. Тому так робити не можна. А розбираємося, як можна. Аліменти прив'язані до прожиткового мінімуму. І от четвертий пункт, який нас найбільше цікавить, це виплати малозабезпечених. сорок п'ять відсотків від прожиткового мінімуму – це для працездатних осіб, сто відсотків – це для осіб з інвалідністю та тих, хто втратив працездатність, і особ з інвалідністю другої або третьої групи без достатнього страхового стажу. В більшості випадків це для людей з інвалідністю з дитинства. І п'ятим це інше види допомоги, це допомога одиноким матерям, дітям-сиротам, особам з інвалідністю з дитинства, допомога на поховання, надбавки на догляд. Крім того, до прожиткового мінімуму прив'язані зарплати і оклади держслужбовців. Усі премії, які вони виписують, також прив'язані до прожиткового мінімуму. Но коли тут береться отут малозабезпеченим, це максимум сто тридцять відсотків, це дітям, то оклади і зарплати це може бути десять прожиткових мінімумів, навіть двадцять і тридцять прожиткових мінімумів може становити зарплата чи оклад держчиновника. Тобто, якщо ми тут збільшимо дві тисячі триста шістдесят один хоч на сто гривень, буде дві тисячі чотириста, то тут відразу буде зростати на тисячу, дві, три. Тобто в десять разів більше. десять, двадцять, тридцять. Податки і штрафи також всі прив'язані до прожиткового мінімуму. І шістдесят три види соціальних виплат, які напряму прив'язані до прожиткового мінімуму. двадцять сім з них е, прямо залежить від нього. Тобто якісь є, які типу рівняються, а двадцять сім це прям тільки він десь рухається і всі ті виплати рухаються. До чого я це все вів? До того, що його треба збільшувати. Но збільшувати акуратно, тому що просте підняття бачимо, до чого призведе. До того, що пенсіонери отримують сто гривень доплати, а держслужбовці тисячу, дві, три. Чому моя пропозиція? Постановою Кабінету міністрів, як це зробили зараз з виплатою, а, є ще альтернатива, зараз про нього також поговоримо, базова соціальна допомога, але поки що її не прийняли, хоча обіцяли після Нового року, що вона вже буде. Я її ще не бачив, ніхто її ще не бачив. Моя пропозиція, так як це зробили з виплатою три тисячі двісті, да, людям, яким шістдесят п'ять, в яких є стаж, які не працюють, пенсіонери шістдесят п'ять і більше, да, три тисячі двісті зросло до трьох тисяч сімсот п'ятдесят вісім. Хоча по формулі, по всьому воно мало б залишитись три тисячі двісті. Но уряд вирішив, ввели постанову, і ця виплата зросла. Тобто є такі важелі, є такі варіанти. Щоб постановою такою самою збільшити виплати отут, де мало забезпечено. Найбільше я пропоную це зробити, ну не найбільше е, в плані збільшення, а найбільше в плані пріоритету. Зробити це для людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю і людей з інвалідністю з дитинства, і особ, які втратили працездатність. Чому я це наголошую? Саме в цей пункт, от тут якраз вони ці всі люди знаходяться, і вони майже всі отримують дві тисячі триста шістдесят один. Е, крім дітей, в них там більше виплат. Там, тому що там сто тридцять відсотків. Чому я наголошую на цей пункт? Тому що цим людям в більшості випадків вкрай потрібно багато медикаментів. Медикаментів. Їм потрібен догляд майже всім, майже весь час. Держава на це доплачує дуже мало. Я вже писав, як отримати, да, додаткові кошти на цей догляд від місцевих влад. Можете подивитися моє відео. Пропоную в цьому випадку збільшити так само, як пройшла індексація на одинадцять і п'ять відсотків. Тобто це додасть двісті сімдесят одну гривню, і тоді в результаті вже оця сума, давайте я вже цих держслужбовців витру, тому що не будемо піднімати прожитковий мінімум, щоб їхню зарплату не потягнути вверх, бо то вже будуть розтрати з бюджету набагато більші, ніж цим всім людям разом взяті. Таким чином, ця сума зросте до двох тисяч шістсот тридцяти двох гривень. Здавалося б, небагато, да? дві тисячі шістсот тридцять два плюс двісті сімдесят одна гривня. Та й людей цих не так вже й багато. Але для них це життєво необхідні. Якщо брати за рік, то це буде ще плюс одна така пенсія. Ну, тобто навіть більше. Да? І вона їм вкрай необхідна, бо, споминаємо, медикаменти, догляд, І все інше. Допомога по безробіттю, так як не зросла зарплата, зрозуміло, там рухати нема що, і вона штучно обмежена урядом, тому туди лізти нема як. Малозабезпечений, ми сказали, що давайте піднімемо їм. Інші виплати також можна проіндексувати на одинадцять і п'ять відсотків в ручному режимі. Плюс одинадцять і п'ять відсотків. З пенсіями. Получається, коли мінімальна пенсія і дуже багато пенсіонерів отримують три тисячі гривень, давайте якийсь інший колір візьму, щоб все не змішалось, три тисячі гривень, то підняти пенсіонерам, у яких шість-сім років стажу, да, ну дуже мало, до двох тисяч шестисот пенсію, це також буде, як на мене, дисбаланс, диспропорція. Я не проти, щоб її підняти. Але коли стоїть питання пріоритетів, то потрібно вибирати. Якщо всіх проіндексувати, взагалі супер. Якщо в питанню пріоритетів, то я б виділив оцей аспект, ну і оцей. Аліменти – це платиться не з держбюджету, це платиться від батьків дітям. Можна також. Тобто усі ці аспекти проіндексувати на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Єдине, що нюанс з пенсіями, бо пенсіонери, які отримують три, в яких тридцять років стажу, будуть, ну, відверто ображатись. Тут як не крути, а дві тисячі шістсот тридцять два е, до пенсії це. Но за понаднормовий стаж платити б хоча б не двадцять три гривні, а двадцять шість, хоча б двадцять шість. Тут треба платити не менше, не менше ста, це точно кожному. Ну, п'ятдесят це мінімум за рік понаднормового стажу. Ну, хоча б, щоб також проіндексувалася виплата до двадцяти шести гривень тридцяти двох копійок. В кого десять років понаднормового стажу, то це вже було б не двісті тридцять, а двісті шістдесят. Також була б непогана ініціатива. Тож, робимо висновок. Потрібна ваша максимальна підтримка, максимальна допомога для того, щоб допомогти оце. Моя пропозиція як? Постановою Кабінету міністрів. З якого числа? Та хоч з першого травня, да? Ну, зазвичай то роблять в липні. Хоча б з першого липня. Якщо на то потрібно довго то розбирати, шукати кошти, хоча б з першого липня, щоб постановою Кабінету міністрів для найбільш вразливіших категорій населення, таких як люди з інвалідністю з дитинства, інваліди другої, третьої групи, в яких нема достатньо стажу, да, бо коли там є стаж, там трішки по-іншому пенсія визначається, хоча вона також дуже мала, але трішки більше, ніж це. Проіндексувати їхні виплати, так як була індексація на одинадцять з половиною відсотків. І підняти цю виплату до двісті шістдесят, двох тисяч шістсот тридцяти двох гривень.
Потрібен ваш максимальний розголос, щоб всі це побачили, щоб всі це почули, щоб воно туди наверх дійшло. Бо один я тут можу розпинати скільки хочу, але разом ми велика сила. І оці пункти, від яких найбільше залежить прожитковий мінімум, і ці люди, які найбільше залежать від цього прожиткового мінімуму, бо в більшості з них це єдине джерело доходу. Єдине джерело доходу у розмірі дві тисячі триста шістдесят один гривень в дві тисячі двадцять п'ятому році. Скоро роки нас доженуть прожитковий мінімум. Да? Будуть прожитковий мінімум піднімати так, як рік. У дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять п'ятому, у дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять шостому. Ну куди це? Інфляція це зжерла вже давним-давно. Якщо це буде заморожено на енну кількість років до двадцять сьомого, то таким людям взагалі я не знаю, як виживати. Б С Д. В нашому уряді ще е, восени, да, була об'явлена, що хочуть відійти від поняття прожиткового мінімуму, щоб оце все разом не тягнути, що я вам тут описав, ввести поняття базової соціальної допомоги. Я розповідав на каналі, як то мало рахуватись, як то мало даватись. Вона мала бути прям класною. І якийсь період люди отримали доволі такі суттєві суми, там чотири тисячі, йшла мова про чотири тисячі гривень. Ну, чотири тисячі це ж краще, ніж дві тисячі триста шістдесят один. Але вона мала бути не постійна, тобто малозабезпеченим, там хто міг знайти якусь роботу, то вона виплачувалась лише певний період, типу як стимулююча, щоб знайти роботу. Но саме поняття придумано доволі класно. Єдине, що воно ще не введено. Якщо його введуть, то можна оце все відкинути, тому що почнуть платити по-іншому. Ну його ще нема. Давайте відштовхуватись від цього. Його ще нема. Базової соціальної допомоги ще не ввели. І тому, спираючись на це все, давайте будемо вимагати, щоб проіндексували оцю суму для, не для всіх, не для повністю, а для оцих верств населення. Так як постановою Кабінету міністрів були проіндексовані мінімальні пенсії, так як постановою Кабінету міністрів була проіндексована виплата для тих, кому шістдесят п'ять, так як постановою Кабінету міністрів були трошки збільшені відсотки по виплаті е, з прожиткового мінімуму, щоб зробили таку процедуру і для цих людей. Або, можливо, отут, де мало забезпеченим, написати не сто відсотків, а сто одинадцять відсотків з половиною від прожиткового мінімуму. Тобто змінити одну цифру в Ну, не то, що прямо в законодавстві, а на якийсь час. Тобто перевести це все в ручне регулювання. Ручне регулювання зазвичай ні до чого хорошого не приводить, тому що потім, коли буде збільшення, починається плутанина. Ну, на даний час, як на мене, це оптимальний вихід, щоб цим людям дозволити жити хоч трішечки, дві тисячі триста, дві тисячі шістсот, це не такий вже й зазор, да? Ну хоч трішечки краще. Тож, надіюся на вашу підтримку, надіюся на ваш розголос. Давайте це все розганяти скрізь. Я таку ініціативу бачу. Якщо у вас є інші варіанти, накидайте їх в коментарях. По максимуму коментарів, по максимуму піднімаємо відео в топі, щоб його побачили точно всі. До нової зустрічі на каналі і давайте працювати разом. Я для вас, ви для всіх, мої підписники. Тож, до нової зустрічі, розбираємося.